Вітаю тебе, друже, на каналі ЮРКО. Зараз ми, як і завжди, будемо дивитись цікавий і настрільний епічний бій на об'єкті двісті сімдесят дев'ять ранній. Цей танчик з ел бе зе буде тут дуже багато настрілювати. І хоча він, ну, такий імбовий танчик, але буде досить-досить непросто, бо це бій з десятими рівнями. Тому наш сьогоднішній герой, пан Вільгельм Ліст з клану О Ді Пі, буде тут робити багато цікавих справ, за якими ми і будемо спостерігати. Він же одразу летить на танчику з чотирма гусеницями на центральну позицію і буде грати достатньо агресивно. А ще він займе досить цікаву дірочку, про яку я дізнався сам завдяки цьому реплею. Тож дивись, може і тобі буде цікаво. Так, тут же він примчав просто на середину і отримав першу плюху від сто двадцять першого бі. Та нахабна стежка таки дала нам по баках, і це досить неприємно. Хоча наш об'єкт ранній так хутенько-хутенько забіг. Що можна сказати про цей танчик, який дають за виконання завдань кампанії одної, за іншу кампанію дають двісті шістдесятий, а за цю кампанію наш гравець отримав такий файний танчик, замаскував його досить цікавим камуфляжем, і отак от активно можна на ньому грати. В нього немає майже ен ел де. Бач, яка дірочка, да? Прямо в ту піпочку б'є через цю дірочку, і дуже неприємно бідному поляку, бо він по ка де отримує. То що ж є у цього танчика, окрім імбової конфігурації броні, хоча він пробивається в щоки. І в командирку пробивається, і під певними кутами навіть ве ел де достатньо сильно залітає. Так, нижнього бронелиста в нього, умовно кажучи, нема, бо він захований за гусеницями. Але що є, є кумулі з пробиттям триста сорок і ББшки з пробиттям двісті п'ятдесят вісім. ББшки слабенькі, от кумулі непогані. А що в нас є? В нас є по дві арти на цій мапі, і наш геройчик намагається дати в коня. Ти глянь, в ен ел дешечку залітає, гармата в цього танка, що я хочу відмітити, достатньо непогана, вона досить комфортна, досить швидко націлюється і досить колючими снарядами пуляється. Ну, поляк вже переконався. Отож, Вільхельм вже настріляв тисячу сімсот і більше двох тисяч натанчив завдяки оцій імбовій дірочці. Не для кожного танчика вона підійде, бо треба, щоб і висоти башти вистачало, але ж вона там є. Так, наші союзнички пруть, пруть, пруть праворуч. До речі, це бій стандартної конфігурації, тобто у кожного є по базі, не, не на захоплення. Того ж можна відігрувати в обидві сторони однаково. І грилька залітає. Слухай, щось бабешка так наче довго летіла. Де тут мишка?
Да, дев'ятсот сорок на ББшці, ну, не найшвидше і дев'ятсот двадцять на кумулях. Так, швидкість польоту снаряду дійсно не найбільша, а отут Мінотавр, який грає у взводі з нашим союзничком, намагається роздавати по центру тому самому поляку. Взагалі від взводу нашого їм сильно досталось, тим польським танкістам, що сиділи в шістдесят Т П. Але ж якщо ти глянеш на міні-мапу, то там вон сто двадцять перший бій вже суне знизу. Тобто на цьому фланзі майже нікого не залишилось з червоненьких. Ну тут три танчика залишилось, і всі вони в центрі, ух, як П З. І вона тепер знає, що через ту дірочку з нашим героєм краще не перестрілюватись. Ще давай йому, роби йому такі. Не влучив, десь дало просто в стіну. Як йому арта закинула. Оце так так. Оце неприємно було. Арта якимось боком закинула. І таке враження, що фортуна повернулась до нас дупою, бо і яга перестала пробиватись. Так, сто двадцять перший нахабно бере базу і Єсотий. Єсотий поїхав його добирати. А наш ранній об'єкт двісті сімдесят дев'ять опиняється в такій не найприємнішій ситуації, в якій він і сильно вперед поїхати не може, і базу беруть. І вже п'ять бронебійних залишилось. А Єсотий отримує від арти прожето наш, замість того, щоб допомогти, просто в ліс втік. Все союзнички, але Єсотий сам розправився сто двадцять першим, та ти глянь, другий раз влучає в стіну. Ну нічого, вже три ка настріляв, три шістсот натанчив і навіть тисячу триста підсвітив. О, тут ще є одна дірочка, одначе там вона працює, так би мовити, на вхід і вихід можна отримати в щоку від ВКХ, в нього пробиття непогане на кумулях. Того треба обережно і так, щоб не отримати від суперконя, який в замку. Але того коника напрягає союзна арта, того може не все так і погано. Стали майже спина до спини наші герої, які грають у взводі, і тут тридцятий Б ще отримує. три сім загальний рахунок, і як ти бачиш, нашому ранньому, ну я б не сказав, що прям солодко. Не сказав, достатньо важко йому відігрувати, вперед не вискочиш, бо це бій з десятками, і треба розуміти, що ворожі танчики також можуть робити в ньому дірки. І зараз Вільхельм, розуміючи, що рахунок чотири сім і мінус майже сім тисяч сумарних по ХП, робить достатньо правильно, стоїть у захисті, але тут просто проморгав, проморгав один неприємний постріл і ще один міг отримати.
Але дав натомість, натомість не отримав, дав, сотка ззаду, вона взагалі там неприємна. Ти що, не можна, щоб сотка ззаду заїжджала? Отак, дочекався правильного кута і забрав Е сто. Зробив перший фраг, до речі, тут ще ВКХ виперла. Червоненькі свято повірили в те, що вони вже мають тут легко виграти. Тут досить даремно, бо, <laughs> бо не тільки наш ранній настріляє, ще й Мінотавро. Ще Мінотавро там роздає свої пульки з барабана, і досить це прикольно. Одначе недовго то було. <laughs> Поляк помстився. Приїхав і вбив нашу Мінотаврочку. Ну нічого, нічого, сім дев'ять, два фраги, і головне, що вже сумарний рахунок по ХП не такий страшний, всього мінус дві тисячі сімсот. Було значно гірше, але ще в суперника залишається достатньо багато танчиків, а з кожною секундою зелененьких стає все менше. Одначе Вільхельм робить вже третій фраг. Піймав сімсот п'ятого на помилці, виїжджає, рамбує, дає. Отака схема, отака схема гри. Так, а в дірочку, в дірочку давай, а в дірочку вже поляк від'їхав. Ах тоді. тридцять Б ззаду. Так, вісім одинадцять. Ситуація досить напружена. І скоро буде така, що буде взагалі капець. Але ж давай дивитись, у нас залишився сотка. Є сотий, який забирав сто двадцять першого, грильок на базі і арта в, в самому куті. Суперкінь їде, оп-оп, їде, залітає йому на чотириста двадцять сім. Тим часом вбили Єсотого, і тепер залишився тільки наш герой Гриль і арта. Щось треба робити, бо вороги з різних сторін, тому наш герой пре вперед, доки шістдесят Т П викатив за будиночок. Як він зелст? Як він то влучив? Просто ти бачиш, що робить? Ти бачиш, що робить Вільхельм, просто суне на мужика і добиває А М Ікс тридцять Б. Просто ідеально виїхав, зробив фраг, і бідний А М Ікс навіть нічого не зрозумів. Тим часом, тим часом Патан атакує нашого гриля, атакує базу, і того треба щось робити. Я казав, що буде гірше, ось саме цей момент. Е, Колобанов. Колобанова треба брати, п'ять, п'ять <laughs> ворогів, один наш товариш на об'єкті ранньому. А, ще арта залишилась, ну то ненадовго. Так, ой, ой, не надо. шістдесят Т П поспішив. По-перше, в нього була бабеха, пробиття на поляку не таке вже і гарне. По-друге, треба доцілювати саме в щоки. Це майже єдине місце, куди на поляку можна пробити раннього, але ти бачиш, що робить наш герой, він отримав від арти на триста тридцять шість. Так, під'їхав, клінчує, нормально ховає свої вразливі місця і не пробиває, але в нього Д П М, в нього краща гармата. Якщо арта не присуне нам... Опа! Ти бачив, що поляк робив? Він гарматою захищав Ен Ел Де. Оце так, я ще такого не бачив. Я бачив, щоб гарматою піпку захищали, а щоб Ен Ел Де захищали гарматою, я ще не бачив.
Будемо також так робити. Дуже на тоненького забирає тільки що шістдесят Т П. І наш герой вже зробив вісім тисяч сто вісімдесят один настріл. сто вісімдесят одну хпшечку він вже забрав. І шість тисяч натан-, натанкував, і навіть тисяча сімсот вісімдесят один на світи. Тут СТРВ приїхала. Дуже неочікувано, так само, як і прогнозовано, але неприємно і неочікувано дала нам знову арта на триста п'ятдесят п'ять. Так, від арти ранній отримує достатньо серйозно. Хотілося б йому трошечки більше броні, але така в нього специфічна схема. Так, якщо він тут буде довго стояти, арта йому ще раз влупить. І хтось там ще їде. Їде ще один Паттон. Він небезпечніший за СТРВ, того правильно, що наш герой почав в нього стріляти. Паттон далеко заїхав прямо ззаду. Отримує. Ой, ой, не проб'є в башту. В башту не проб'є, але в корпус може й пробити. Арта летить двісті дев'ять. В нього що? Пульки закінчились, чи що він такий тупенький? Арта контузить своїх же гравців, і в нашого раннього п'ятдесят чотири хпшки він встигає завернути СТРВ збоку. І я так розумію, що для неї це фінал. А вже шість фрагів, це сьомий. Отако роздав. Отако роздав, просто молодець. десять тисяч чотириста і треба ховатися від арти. А їх залишилося двоє, і дві такі злі, такі злі дві арти, а в нашого героя чотири пульки. Ну, маємо, має, має йому вистачити, безумовно, але ж, блін. Будь-який чих арти поблизу нашого танка йому буде капець. А вже сім фрагів зробив, вже хочеться витягнути цю катку, а мені хочеться, щоб ти поставив вподобайку цьому відео. Тож давай, не, не зволікай, став лайкосик, якщо ти це ще не зробив. А якщо зробив, то, звісно, підписуйся на канал Юрчика. Якщо підписався, то став колокольчик. Коротше, у нас є багато рівней, <laughs> що можна зробити. Також і донат занести, щоб таких відосиків було ще більше. А ось ось світиться одразу дві арти. Ой боже, як вони стоять просто по центру мапи. І ГВЄ отримає першу плюху. Так, і тут вже може бути такий випадок, що якщо, якщо фугасиком з першого пострілу не забирає, то це може бути медалька Фадіна. Да? п'ятсот тридцять тут середня шкода. Ну, можна і не вбити фугасом, якщо альфа не пройде. А зараз ми дивимося зразок підводного танка, який плаває, бач. <laughs> Ой, жарти жартами, заїжджає на острів. Ну, я ж кажу, залишилась справа техніки знайти і вбити. Головне не просвітитися в цьому моменті. Бач, який підводний щур, ти глянь. Так, виїжджає, виїжджає, ну де там, де там той американець?
Не просто, не просто, бо п'ятдесят чотири хпшки начебто і виїде, і жахне. Але якщо ти вийдеш не в тому місці, не в той час, можна отримати фугас у глаз. Да, отакі віршики. Ну, що ти хочеш? Шоста ранку такі віршики. Так, ламає, воно, ондо він встигає розвернутися. Ага, ага, страшно, страшно на нього їхати. Ти бачив, яка в нього бабаха? Отакенного розміру. Так просто не вискочиш. Так просто не вискочиш, але щось треба робити. Чекає наш герой, доки пропаде рентген. І тепер щось можна більш-менш активно робити. Намагається об'їхати. Ну, логічно, логічно. Подивимося. Подивимося на, на розв'язку. Залишилось трошки більше хвилини. Виїжджає збоку і не забирає дванадцять хпшок. Ой, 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 втопиться. Ой, арта падає вниз. <laughs> Ой, просто, просто дуже обережно треба грати, щоб не отримати зайву дамаг. дванадцять хпшок і, і, і тут ще й на таран є. Робить дев'ятий фраг останнім пострілом. Законна медалька Фанова. Фанова, медалька Фадіна, а нам було дуже фаново. Дивимося результати бою. Вони отакі епічні майстер, купа дрібних медальок, а з епічних медальок це Колобанова, бо він один проти п'яти був, Фадіна за останнім пострілом, останній фраг, медаль Паскучі, що вбив дві арти, Редлі Волтерса, там вже бог знає за що, просто додали стальну стіну воїна, основний калібр. Що ще сказати? дев'ять фрагів, одинадцять тисяч з половиною майже дамагу, ще на танчі сім і дві з лишком насвітив, сто двадцять тисяч заробив, коротше, пан Вільгельм, отакий красавчик, молодець, супер вау клас, грай так само, як він, круто. І ще до того, приходь на вечірні стрімчики, дивись нові відео на каналі Юрко, бо будуть не тільки танчики, а ще багато чого цікавого. Всього найкращого, заряджаю тебе на удачу і хай в тебе дома буде світло. Бувай!